Well, every day I wake up, I thank the Lord above for giving me you. Well, you are my
Наше господарство займається аграрним напрямком. Маємо в обробітку дві тисячі чотириста тридцять п'ять гектарів ріллі. Тваринництвом ми розпочали займатися практично з дві тисячі чотирнадцятого року. На даний час ми маємо сімсот шістдесят голів В Р Х, триста сорок дійних корів. Тварини знаходяться у сучасних приміщеннях. Одна ферма у нас є з повною автоматизацією, де в процесі доїння абсолютно відсутній людський фактор. То там доять корів роботи. Два роботи по сімдесят дві голови здійснюють доїння. На сезон, на рік, бо в нас однотипний круглорічний збалансований раціон, то це в районі семи тисяч тонн. Швидкість збирання – це дуже важливий технічний процес, тому що ми повинні отримати якісний корм. Значить, це має бути відповідна фаза, фаза е, такої глибокої молочної зрілості. І чим швидше ми зберемо, тим краще. Силосний комбайн – це дуже важливий агрегат для заготівлі силосу, тому що в господарствах їх зовсім мало зараз. І, не дай Бог, якась поломка, це є дуже проблемно для своєчасності збирання силосу і заготівлі корму. Зараз стоїть задача, щоб за три дні зібрати площу п'ятдесят гектарів.
Доброго дня! Мене звати Андрій Ільєнко, і я є продукт-менеджер компанії ТОВ РДО УКРАЇНА. Сьогодні погодній сонячний серпневий день, а отже, саме час для заготівлі якісного корму. І в цьому нам допоможе флагманська модель кормозбирального комбайну компанії John Deere восьмої серії, а саме комбайн вісім двісті. І почнемо знайомство з її серця – двигуна. Це дев'ятилітровий двигун John Deere PowerTech, шестициліндровий, рядний. Його потужність чотириста тридцять кінських сил, триста сімнадцять кіловат. Як ви помітили, двигун зміщено на задню вісь. Це, в свою чергу, розвантажує передню вісь і правильно балансує комбайн. Тобто відбувається мінімальне ущільнення на ґрунт.
Даний комбайн в середньому заготовляє до ста тонн силосу на годину. Тобто за одну зміну в середньому ми можемо зробити до тисячі тонн зеленої маси. При цьому всьому витрати палива становлять нуль чотири нуль шість літра на тонну силосу. Тому для забезпечення продуктивності такої машини ми повинні використовувати щонайменше шість-сім машин для якісної логістики. При роботі цього комбайну за два тижні ми можемо заготовити дванадцять-чотирнадцять тисяч тонн силосу. Техніка John Deere – це не лише про якість та надійність, це ще й про технологічність. Цей комбайн є можливість дообладнати міні-лабораторію Hyros Lab три тисячі. Що вона вам дасть? В онлайн-режимі при збиранні кукурудзи чи іншої культури ви матимете повну інформацію про хімічні речовини, які містяться у ваших кормах, такі як цукор, такі як е, крохмаль та інше. Тобто, навіть будучи в кабіні цього комбайну, ви вже матимете повну уяву, які корми приїдуть до вас у господарство.
Заготівля силосу повинна також відповідати вимогам вологості. Вологість повинна бути в районі шістдесят п'ять відсотків, значить сухої речовини в районі там тридцяти чотирьох — тридцяти п'яти також відсотків. Ну і суха речовина вісім відсотків. Це такі основні показники, які сьогодні е, потрібні для того, щоб мати якісний корм для тварин. Цей технологічний процес проходить організовано, швидко, зразу вирівнюється, зразу, ви бачите, трамбується, все, щоб для того, щоб отримати якісний корм для наших тварин. Щоб потім мати суперове молоко. На заводі компанії Villa Milk, де наше молоко переробляється в абсолютно натуральні продукти практично у всьому аспекті кисломолочки. Це філософія нашого проекту від поля до столу. Ми знаходимося на полі, на якому працював комбайн компанії Р Д О John Deere вісім двісті. Ну, що я хочу сказати, суперова робота між класом нашим і даною моделлю різниця, ну, колосальна, якість роботи відмінна.